Яка?
Жень, давай фото. Жень! Женя!
А!
Пошли стрибнеш, я відео знімаю.
На!
Держіть Колю!
Коля, все хорошо?
Коля!
Коль!
О, Коля бодрячком.
А мені похуй.
О, Маша, знімай відео.
Та як я знімаю?
Денчик каже, о, Маша, знімай.
Маша! О, Маша, зараз ми будемо пригати, ти знімай.
Добре, тільки давайте бігом.
А там да вообще.
Да.
Давай, я
Жень, Жень, дай я відео, Женя! Жень, тільки якось так піздато пригни.
Що ти, Ярик? Ярик?
Ой, класно.
Я більше нічого не вмію.
Куди пластир?
Ну ти що, давай як мій.
Я одне вмію, але я боюся прияти.
Ну що, Денчик?
Та давай оце заднім оце всю хуйню.
Бачки як красний.
Ой, фігню.
Хоч одне так пішов.
Давай, Жень.
Подождіть мене!
Женя!
Опять скине.
Ярик! Ярик, давай ти.
Камеру, сука, не вижу.
Та вставай, що це мені холодно.
Та больно. Еле.
Сюда прияй.
Ярик, давай, бо я щас піду тебе пихну.
Хто це так красиво?
Ти знімаєш?
Да!
Маша, дай зігрівся.
Тоже об щось йобнувся.
Давай я тебе бом.
Вода тепла.
Я знаю.
Давай, Денис.
Ярик, красавець!
Стрибай, тільки бігом.
Всім привіт!
Давай ще я пригну.
Я в Ріо-де-Жумань, бра-бра.
Алла Андріївна, да? Жень, давай якось нормально пригни.
Сейчас я Дениса слышу.
Давай, заднім бланшем.
Раздевайся.
Саш, давай ти.
А що?